Ну що, привіт, друзі! Буду вас вчити, як доглядати за повітряним фільтром на Suzuki Address V125S. S в нас свіже привезена з Японії. Я ще не розбирав повітряний фільтр-бокс. Як це у нас працює? Відкручуємо. Хто взагалі нічого не знає, будете знати. І от тут ще шурупчик у нас один сховався. Так. Знімаємо. Чому не можна їздити на японських скутерах, які не підготовлені? Наглядно поясню чому. От бачите, у нас фільтр повітряний, він від свого часу вже просто розпадається, як ви бачите, вже не живий. От, розпадається цей поролончик, вам його потрібно обслужити, подивитися, щоб все було добре. А щоб все було добре, ми що робимо? Вимиваємо, перш за все, кришку фільтра, бачите, від оцих залишків, щоб не затягнуло їх в дросельну заслонку і у вас не було проблем. От, чим вимиваємо? Беремо посуд з бензином, як правило, бензинчиком, і отак собі обережно вимиваєте всередині, щоб все ідеально було чисто. От, і, відповідно, вимивши фільтр, ми його продуємо. Продувати чим? Продувати краще за все компресором, якщо у вас є можливість, там десь повітря в когось зі знайомих. Помили, продули, щоб все було максимально чисто, без залишків, без пилу і так далі. Так потрібно для того, щоб ніякого, скажімо так, матеріалу не пішло лишнього в поршневу, в дросельну і так далі. Тобто це дуже і дуже важливий момент. Так, ну з цим розібралися. Помили, продули. Все чистенько, все сухо. О, ну, компресор працює. Виключив. Так, далі. Що нам далі потрібно? Нам потрібно взяти новий повітряний фільтр. Який ми фільтр оберемо? У нас є варіант от такий. Це дешево і сердито, український виробник, доволі непогано. Звичайний поролончик, чудово сюди стає. От, ставити спочатку сіточку.
От цю металеву. Блін. Так, ставимо оцю сіточку і потім ставимо поролончик. От, але поролончик. Дай мені масло, будь ласка, каністру ту. Але поролончик ми ставимо не просто сухий, а обов'язково як можемо зробити. Самий дешевий варіант в наших умовах, але не самий якісний. Це взяти звичайне масло, мастило. І просто я навіть вам наглядно покажу. От, щоб ви собі розуміли, як це робиться прямо правильно. Беремо цей фільтрочок, отак його в ручку. Беремо це мастило, мастило чистеньке. Бачите? І отак, таким чином пропитуємо його, просочуємо мастилом. От, таким чином наш поролончик буде затримувати пил, щоб він не потрапляв, як саме головне, до поршньової групи. Відповідно, якщо ви оцієї маніпуляції не зробите, скутерочок ваш довго не проїздить. Це дуже і дуже важливо. Це, скажімо так, самий важливий момент по догляду за фільтром. Ну, самий простенький в нашому випадку. Ми можемо зробити тільки так. Тобто, не шкодуйте цього мастила, лишнє воно стече. От, гарно його пожмякали. От, все. І сюди його поставили. Тепер він буде працювати, затримувати пил і все буде добре. От, але це варіант по схемі мінімум затрат. І взагалі, чим добре обслуговувати сам Suzuki Address V125, це те, що у нього сама, скажімо, сам фільтр-бокс має от такий поролончик, а не знімний касету, знімний елемент паперовий і так далі. Другий варіант ми можемо зробити як? Ми можемо взяти інший фільтр. От, тут у нас, дивіться, НТБ, японський оригінальний тюнінгований фільтрочок у мене є в доступі. Розкажу, як його правильно на цьому прикладі обслуговувати. Так як це дорога річ, в 4-5 разів дорожча за оцю річ. Це оригінальний НТБ коштує в районі 500 гривень, а цей коштує гривників 100, мабуть, максимум. Так, розпаковуємо і порівняємо навіть матеріал. Матеріал звичайний поролончик, в принципі, як на перший погляд, звичайний.
В принципі, я, скажімо так, велику різницю не бачу. Але все ж таки вона є. Тут є де-не-де такі невеличкі пропуски, крапочки в самому фільтрі, але в загальному як є, так є. Дивіться, цей МТБ-фільтр ми беремо, ставимо на якусь картоночку. От, і що робимо далі? Беремо манол, це спеціальна змазка для фільтрів. Oil Air Filter. Беремо цю штучку. От, і от таким чином просочуємо сам поролончик оцим мастилом, цією рідиною. Так, для себе не шкодуємо. От, і трошечки почекаємо, щоб воно пропіталося в ту сторону. От. І вона така цупка, зараз ви побачите, поки воно. І, звичайно ж, з цієї сторони робимо аналогічно. Вже можна на самому скутері. Ой. І в нас буде це максимально крутий варіант з пропіточкою. Ваш фільтр і ваш скутер буде служити явно довше, ніж на простому маслі. Тобто рекомендую для себе робити от таким чином і от такій послідовності. Все має бути чистенько. Це, скажімо так, має бути на будь-якому поролоновому елементу. Всім дякую за увагу. Якщо подобаються вам такі відео, ставте вподобаєчку і, можливо, когось ще цікавить якийсь такий елементарний матеріал, типу варіаторна система, типу як замінити масло. І, в принципі, моделей в мене достатньо для цього. Можу вам зняти, показати, детально розповісти, щоб, маючи такого апарата, ви грамотно його обслуговували і довго і щасливо їздили. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.